Вітаю вас, друзі! На московських болотах триває антиукраїнська воєнна істерія. Владімір Жириновський, вірний пес Владіміра Путіна, дав пораду своєму власнику у новорічну ніч розбомбити Київ.
И не обязательно их всех бомбить, но выборочно наказать надо кого-то.
У них там взагалі зараз дуже серйозне загострення, не знаю, воно обумовлене бояришником чи склоомивачем, але позавчора також і Рамзан Кадиров, і ще один вірний служник Путіна, грозився і казав, що варто було дійти до Києва.
Украина — это наша, наша народ, украинцы наш народ, это и наша, да, территория. Это мое мнение. Я и тогда, когда говорил, после Крыма надо забрать Киев. Да.
Він би перш ніж брати Київ, спробував би хоча б Чечню від'єднати від Росії. До речі, народний депутат України Ілля Кива підтримав Рамзана Кадирова.
Кадыров действительно является истинным гражданином России. Видя страдания и боль славянского народа в их разъединении, он всячески пытается помочь.
І ось оце створіння, я нагадаю, сидить у нашому із вами парламенті. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, залиште під ним свій коментар, щоби переглядів на цьому відео стало також більше, і будемо розбиратись. Жириновського остаточно понесло, і він сказав, що Україна збирається взагалі напасти на Росію, і згадав про ту саму хімічну зброю, про яку нещодавно вигадки поширював міністр оборони російських окупантів.
А ведь в это время, так сказать, войска подтягиваются к западным границам. Вот эти провокации с химическим оружием возможны.
У хворій уяві Жириновського Україна навіть диверсантів засилає на Росію.
Диверсантов засылают.
Саме тому він пропонує у новорічну ніч почати бомбити нашу із вами країну.
Я бы как раз использовал сейчас, пока вроде договорились, давайте там в Женеве, в январе соберемся, вот сейчас шарахнуть тридцать первого декабря в ночь на первое,
Кровожерливого психопата не зупиняє навіть те, що він пропонує бомбити цивільне населення, яке буде спати у той час.
в пять утра, когда весь этот Запад будет в лёжку лежать. И не обязательно их всех бомбить, но выборочно наказать надо кого-то, напугать надо кого-то.
І ще однією причиною бомбити Україну Жириновський вважає застосування санкцій проти Російської Федерації, через які діти російські бояться.
Иначе все время будут пугать санкции. Это же, понимаете, стресс какой. Дети же слышат, дети слышат, они боятся.
Із причинно-наслідковими зв'язками Жириновський, очевидно, взагалі не дружить, тому що санкції проти російських окупантів були застосовані якраз за те, що вони почали війну проти України. Але він іще бідкається, що російських спортсменів і не тільки позбавляють взагалі символіки.
Музыканты без формы, музыканты без гимна, в смысле спортсмены без гимна, без флага.
Все запрещено, туда не ходи, сюда не ходи.
Може, йому варто замислитись і зробити для себе висновок, що якщо немає форми, немає гімна, може, і країни такої не існує.
Угроза, угроза, угроза. Это же надо остановить.
Не мы кому-то угрожаем.
Жириновський далеко не вперше робить подібні заяви. Вже раніше він казав, що треба захопити Україну і її взагалі не має існувати.
Моя позиция. Полностью освободить Украину и там поставить везде свою власть. Украины быть не должно.
От вже ці освободителі, ну, Крим і частину Донбасу вони вже освободили від нормального життя.
Они как губернии вступают в состав России. И эту тему закрыть. Ни боевиков, ни нациков, ни антироссия. Везде русские школы снова открываются, русский язык.
Ну а нациками він вважає усіх, хто любить Україну і не любить російських окупантів, тобто більшу частину українців. І, до речі, Жириновський далеко також не вперше пропонує почати наступ, розбомбити Україну. Він стабільно бомбить наші міста вже от кілька років.
двадцатого июня всех уничтожим! Ни одного украинского солдата! Да ни одной натовской армии, ни одного доллара и рубля.
І за старою антинацистською, антифашистською звичкою він пропонував відправити українців у табори.
В лагеря пойдете все! Задушим! Задавим вас всех!
Ось отакий у нас сусід за версією проросійських колаборантів в Україні, братній та один із нами народ.
Мы, украинцы и русские, один народ.
І ще декілька слів про одного російського окупанта, російського нациста Єгора Просвіріна. Він учора покінчив зі своїм життям, викинувся у Москві зі свого вікна, так би мовити, не долетів до Києва.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Він так само, як і Жириновський, хотів бомбити Україну, але зміг розбомбити хіба що собою асфальт. Єгор Просвірін дуже відома людина на Росії. Він вів постійно антиукраїнську пропаганду, обзивав полк Азов нацистами.
Батальона, он же полк Азов. А я напомню, что э, этот самый Азов, он, э, они, они как бы очень, они, естественно, все нацисты, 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 нацисты.
Але насправді, будучи реальним нацистом, Просвірін запрошував до себе у гості іншого російського нациста Мільчакова, який воював проти України.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Воєнний злочинець Мільчаков роздавав поради бити у спини та знищувати дітей та родичів.
Бейте по больному. Бейте по нему со спины. Помните, у него есть слабые места. У него есть семья, у него есть дети, у него есть родители. Это слабые места. У меня нет моральных ограничений.
Ну а Просвірін, усе це послухавши, казав, що це логіка нормального русского чоловіка.
Здесь мы, во-первых, видим вот логику нормального русского человека.
Просвірін закликав захопити Україну, хотів дійти до Києва, але якось не пощастило, не дійшов. До речі, Просвірін також фінансово допомагав окупантам, які воювали проти України, і був тривалий час у досить близьких стосунках із Ігорем Гіркіним. Ось вони разом на фото. Вони із Гіркіним та іще із одним російським шовіністом Лімоновим навіть хотіли створити свою партію. Але тепер Просвіріна немає, Лімонова немає також, він помер, тож естафета передається Гіркіну, який теж хоче дійти до Києва.
Я и Киев по-прежнему считаю как русским городом, в котором я очень хотел бы даже, наверное, жить.
І до слова, штаб операцій Об'єднаних сил повідомляє, що іще один пособник російських окупантів із так званої Л Н Р також хотів дійти до Києва, але після того, як вжив заборонені речовини, зміг дійти тільки до наших позицій, де його і затримали. І це я навіть не буду сильно згадувати про Захарченка, Гіві та Моторолу, які теж хотіли дійти до Києва, але потрапили на концерт Кобзона. Якось так цікаво виходить, погодьтесь, окупанти постійно хочуть дійти до нашої столиці, постійно хочуть захопити Україну, але щось їм не дуже щастить, і в результаті вони просто стають добривами для землі.
Привет, мама, папа, сестры, братья, жив-здоров.
Пусть прокляты будут это Яценюк и Порошенко вместе с американцами.
Щоби собі окупанти не фантазували, не вигадували та не планували, я знаю, що у них точно нічого не вдасться, тому що у нас є потужні Збройні сили України, які вміють перетворювати окупантів на хороших росіян. Тому підтримуйте їх і пам'ятайте, наша русофобія усе ще недостатня.